Наразі в Переяславі на набережній біля Альти замість красивих лавок та ліхтариків поки що можна спостерігати тільки хороший відпочинок для місцевих рибаків. Тож інформатор дізнавався в них, чи є тут умови для рибальства.
Ловиться щука, ловиться окунь, карась, короп ловиться.
Багато взагалі риби є?
Ну, щоб треба знати місця, от, наприклад, там під отим берегом, тут біля пенька риби, там біля того моста желізного риба. Було б прикольно, якщо б тут ще б зробили мостики, наприклад, щоб то есть, не кущі, оце все повирубили, зробили мостики невеличкі, щоб можна було кидати.
Це основне.
Да, звісно, Трубіж, Альта там, наприклад. На Трубіжі дуже багато місць ловить, тут і туди аж до Левади.
А в основному ви тут, так?
Ну, в основному тут.
А сьогодні є улов якийсь?
Сьогодні ще поки ми тільки прийшли півгодини назад.
Поки не.
Є риба. А я що тут дивився, багато ниряв ще ж. Короп, карась, окунь, щука. Для своїх, я куди? Які, що на берегу похожі чи що? А тут би рибаки по-любому б рибачили, яка б набережна не була. І скільки б людей не було. Трубіж уже забили так, що далі нема куди. Там нема ні риби, нічого.
А скажи, так як ти починаючий рибак, ти тільки біля Альти поки що рибачиш?
Ні.
А де ще раз?
Біля Любокразя.
І як там є риба?
Ну, не зловили нічого.
А скажи, а ти для кого? Для себе ловиш, для котика чи на продаж може?
Для себе.
Для себе?
Угу.
Добре, скажи, а тобі взагалі подобаються місця для рибалки в Переяславі? Чи ти б, може, якось їх покращив?
Подобається.
Тебе все влаштовує, так?
Да.
А скажи, а як думаєш, якщо тут буде красива набережна з лавочками, фонариками, вам дозволять тут рибачити?
Не знаю, думаю, ні.
Так, розкажи взагалі, чи ловиться риба в нашій річці Альта?
Ловиться карасі, щуки, окуні, більш не знаю, яка ще.
А ще яка?
З 3 год ловлю.
Ловиться ще. А що можна зробити, щоб покращити місце для рибалки? Можливо, якось
Витягти всі коряги.
так буде зручніше.
Да.
А як думаєш, що тут зроблять красиву набережну, вам дозволять тут рибачити?
М-м.
Ну, є вся різна, ну, смотря на що ловить. Ну, тут я зараз ловлю на щуку, Я ще нічого не зловив. Чогось не ловиться, вона треба якийсь підхід до неї мати хороший. Ну просто поубирати тут все.
А як думаєш, якби тут зробили красиву набережну, там лавочки, фонарики, тут би дозволили рибалку?
А що в ній? Ну, думаю, так. Да.
Та як, по-перше, її почистить би для начала. Як ми в дитинстві отам сиділи і маленьких карасиків ловили. На тісто обично.
Угу.
<laughs> Почистить. Да й рибу можна було б запустити.